Время проверку проводит первый следственный отдел прокуратуры Донецкой области.
Військові проти поліцейських. Стріляниною завершилась зупинка мікроавтобуса «Фольксваген» на трасі між Слов'янськом та Краматорськом.
В настоящее время сотрудник полиции, который...
Інцидент стався шістнадцятого лютого. Нагадаємо, поліцейські зупинили мікроавтобус для перевірки документів, яких у водія не виявилося. При огляді поліцейські виявили патрони, після чого водій авто викликав на допомогу друзів – два десятка озброєних людей у формі. Одного зі співробітників поліції в процесі вдарили прикладом автомата по голові. Далі пішов попереджувальний постріл в повітря, але цим не обмежилися.
Другая сторона также начала производить выстрелы в воздух. При прибытии на место групп быстрого реагирования Краматорского отдела полиции конфликт был урегулирован, все участники задержаны и доставлены в городское отделение полиции. В настоящее время проверку проводит первый следственный отдел прокуратуры Донецкой области,
Потерпілий від удару в голову поліцейський звернувся в лікарню. Нападники, які безпосередньо брали участь в конфлікті, за словами Аброськіна, затримані. В свою чергу представники добровольчого батальйону «Київ» виклали свою версію подій, пояснивши власні дії попередньою хамською поведінкою співробітників колишнього ДАІ. Що ж до реакції прокуратури, то дані за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією за частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України – перевищення влади або службових повноважень.
которые стали угрожать сотрудникам полиции. Один.